Війна в Україні чинить руйнівний вплив на екологію і навіть здатна змінювати погоду. До прикладу, окислення опадів може викликати кислотні дощі, а масштабні викиди сажі – чорні дощі, коли краплі матимуть сірий відтінок. Як розповіла кліматолог, доктор географічних наук і провідна наукова співробітниця Інституту геофізики імені Серафима Суботіна НАН України Світлана Бойченко в інтерв'ю НВ, вплив активних бойових дій на навколишнє середовище є багатокомпонентним. За її словами, продукти детонації ракет і снарядів викидають в атмосферу, причому в певних регіонах, таких як схід та південь України, постійно і багаторазово. Пожежі, спричинені вибухами, створюють шкідливі продукти горіння. Наприклад, при загорянні складів БК це окиси азоту, важкі метали та газові сполуки. Також пожежі відбуваються в природних екосистемах і на сільськогосподарських угіддях, підпал полів та лісів, що призводить до додаткових викидів газово-аерозольних домішок і сажі, наголосила вона. Крім того, попереджає Бойченко, через активність літаків і важкої техніки, що працює на дизельному паливі, в атмосферу потрапляють викиди газів, у тому числі парникових. Сюди додаються ґрунтові аерозольні частинки, які утворюються внаслідок вибухів, піднімаються в атмосферу і турбулентними потоками можуть переноситися на різні відстані. В результаті в атмосфері можуть утворитися шкідливі сполуки або руйнуватися корисні, пояснила Бойченко. Усі подібні ефекти відбуваються в тропосфері, виникають у приземному шарі на висоті 15-20 метрів і переносяться на кілька кілометрів нагору. Тропосфера в наших широтах сягає від 12 до 14 кілометрів. Це все, за її словами, провокує метеорологічні, погодні та кліматичні наслідки. Перший – це зміна оптичних і фізико-хімічних характеристик атмосфери, тобто її замутнення й утворення додаткових газоаерозольних речовин. Наприклад, у результаті викидів OH руйнується тропосферний озон, який працює з парниковими газами, розповіла експертка. Такі викиди впливають на погоду. Газово-аерозольні домішки, продукти горіння і ґрунтові частинки, наприклад, можуть бути ядрами конденсації. Це призводить до збільшення хмарності, опадів і повторюваності грозових явищ. Вплив цих продуктів горіння триває від кількох годин до кількох тижнів, а далі вони вимиваються з атмосфери. Але обстріли на території України зараз відбуваються постійно і весь час постачають ці частки в атмосферу. А отже, процес викидів пролонгується на місяці, підсумувала кліматолог. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.